Слава Богу, дорогі друзі, брати і сестри, за таку можливість, де сьогодні ми знову на цьому місці, і Господь хоче навчати нас із свого святого Слова. Знаєте, стільки інформації я почерпнув із того, що говорив е, брат Руслан. Я ніяк не можу до кінця зрозуміти, що таке штучний цей інтелект, що він робить, звідки він взявся і так далі, і тому подібне, знаєте. <laughs> І часто чую, знаєте, інформації багато, хочеться злякатись, сховатись, можливо, <laughs> вже не жити при, при такому часу. Але Слово Боже нам говорить, коли ви почуєте про це, що збувається багато такого, то ви підніміть голови ваші, підніміть голови ваші до неба, до Господа нашого. Тому що має багато чого такого відбутись, але ми повинні розуміти, що, як Господь сказав, без моєї волі ні одна волосина з вашої голови не впаде. Ми повинні розуміти, що в нас є Бог, і Він є Бог живий. І знаєте, часто ми боїмось, багато ми боїмось. Я думаю, наші брати, які у війську, вони також бояться. Але, знаєте, як важливо в таких, в такій ситуації надію нашу положити на нашого Господа. Це не якийсь там, знаєте, ідол, не якийсь намальований там малюнок, на якому люди малюють собі Бога. Це є Бог живий. Я хотів би продовжити говорити Слово Боже. Я думаю, ви вже знаєте, що ми якби з братами зголосилися, що будемо говорити по темах. І тема, яку ми на цей місяць, чи, можливо, на два, це герої віри Старого Заповіту. І є в нас брати з кого приклад, є, знаєте, жити так, як ті люди, які пройшли перед нами, вони жили, і вони є достойним прикладом для того, щоб ми, дивлячись на їхнє життя, могли також своє уповання класти на нашого Господа Ісуса Христа. Перше місце, яке я буду читати, і е, тема моєї проповіді – це Давид, серце за Божим задумом. Сьогодні я хотів би поговорити про Давида.
Перше місце читаємо, перша книга Самуїла, шістнадцятий розділ, з першого віршу читаємо такі слова. Перша книга Самуїла, шістнадцятий розділ, з першого віршу. І сказав Господь Самуїлові: доки ти будеш сумувати за Саулом, якого я відкинув, щоб він не був царем над Ізраїлем. Наповни ріг твій миром і йди, я пошлю тебе до Єсея, Вифлеємця, тому що між синами його я нагледів собі царя. І сказав Самуїл: як я піду? Саул почує і вб'є мене. Господь сказав: візьми в руку твою теля зі стада і скажи: я прийшов, щоб принести жертву Господу. І запроси Єсея до жертви, я вкажу тобі, що робити, і ти помажеш мені того, про кого я скажу тобі. І зробив Самуїл так, як сказав йому Господь. Коли він прийшов у Вифлеєм, то старішини міста з тремтінням вийшли назустріч йому і сказали: чи мирний прихід твій? І відповів він: мирний, я прийшов, щоб принести жертву Господу. Освятіться і йдіть зі мною до жертви. І освятив Єсея та синів його, і запросив їх до жертви. І коли вони прийшли, він, побачивши Єліава, сказав: мабуть, цей перед Господом помазаник його. Але Господь сказав Самуїлові: не дивися на лице його і на висоту зросту його, я відкинув його. Я дивлюся не так, як дивиться людина, бо людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І покликав Єсей Авінадава, і привів його до Самуїла, і сказав Самуїл: і цього не вибрав Господь. І привів Єсей Шіму, і сказав Самуїл: і цього не вибрав Господь. Так приводив Єсей до Самуїла сім синів своїх, але Самуїл сказав Єсею: нікого з цих не вибрав Господь. І сказав Самуїл Єсею: чи всі діти тут? І відповів Єсей: є ще менший, він пасе овець. І сказав Самуїл Єсею: пошли привести його, бо ми не сядемо обідати, доки він не прийде сюди. І послав Єсей, і привели його. Він був білявий, з гарними очима та приємним лицем. І сказав Господь: встань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл ріг з миром, і помазав його серед братів його, і спочив дух Господній на Давиді з того дня і далі. А Самуїл встав і відійшов у Раму. Я думаю, Ви знаєте цю історію, не раз читали, що дійсно був час, коли народ Божий не захотів, щоб якби напряму спілкуватися з Богом через пророків. Вони захотіли собі царя, щоб було так, як в інших народів. Розумієте, часто ми хочемо, щоб так було, як у людей. Я хочу, щоб було як у людей. І Саул теж так хотів. Коли його Бог вибрав, ви знаєте, такий він був гарний, високий, і виділявся з усього народу, і казали би, якого ще царя треба. Але прийшов час, і чомусь серце Саулове, воно звернулося з тієї дороги, по якій він мав би йти, як би він мав би ходити перед Богом. І коли він і раз, і два не послухався слів пророка Самуїла і зробив, якби не мав такого терпіння, зробив так, як він рахував за потрібне, то Господь сказав до Самуїла, я, каже, все, ну скільки я можу терпіти? Да він не слухається, він не є слухняний, він робить так, як хоче. І коли цю волю Божу Самуїл сказав для Саула, то він, ви знаєте, як він поступив? Ви прочитайте потім вдома в п'ятнадцятому розділі. І що він сказав до Самуїла? Що каже, Саул, я згрішив, але вшануй мене нині перед старішинами народу мого та перед Ізраїлем, і повернися зі мною, і я поклонюся Господу. Яка була думка? Я хочу, щоб була пошана перед людьми. Я хочу, щоб весь Ізраїль таки побачив, що ти вшанував мене. Розумієте, як часто ми хочемо, щоб все було так, як в людей, інших людей. Для мене не важливо, що про мене думає Господь. Для мене важливо, що про мене думають люди. І ось ця історія, що ми з вами прочитали, де дійсно Господь захотів поставити другого царя і дає повеління Самуїлові: йди помаж. Я тобі вкажу, куди йти, я тобі скажу, в яку сім'ю звернутися, я тобі все скажу. І ти зроби так, як я тобі скажу. І знаєте, ми часто бачимо якусь ситуацію по-своєму, забуваючи часто, що в нас є Слово Боже, і Слово Боже нам говорить, як в тій чи іншій ситуації треба зробити. І ви знаєте, ну, дуже часто ми робимо по-своєму. Навіть, ну, що кривити душею. Я знаю, як говорить Слово Боже, але ж я хочу зробити так, як я того бажаю.
І знаєте, прийшов Самуїл помазати одного із синів Єсея і дивиться людськими очима. Так, як ми дивимося. Гарний, високий, сильний, оцей має бути царем. Так дивився Самуїл. Але Бог на що звернув увагу? І це якби во главі нашої проповіді. Він сказав, сьомий віршик, Господь сказав Самуїлу: не дивися на лице його і на висоту зросту його, я відкинув його, я дивлюся не так, як дивиться людина, бо людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Господь сьогодні бачить кожне серце, кожного із нас, яке воно є перед Богом. Бо зовнішньо перед людьми я стою гарний. Я гарно вдягнувся, я зробив прическу, я надухався, щоб від мене гарно пахло. І вигляд зробив, знаєте, такого настоящого християнина. Я прийшов в дім молитви, але Господь бачить моє серце. Він знає, як я по дорозі йшов. Він знає мої думки, коли я йшов в дім молитви. Він знає моє все серце. З яким серцем я прийшов на це місце? Що я хочу тут отримати? Чи я хочу, щоб люди склали свою думку про мене? Чи я хочу дійсно і щирим серцем прославити свого Господа? І знаєте, е, ну, звернув увагу на Давида, що його там не було між братами, ніхто його не покликав, за нього там забули, в нього є своя справа, хай там займається. Але Бог бачив його біля тієї отари. І знаєте, пасти отару, ще й овець, це не так просто. Бо коли ми були в Криму, і я бачив ту отару, люди добрі. Який там був запах, розумієте, які вони там були, а в пустині ще тим більше пісок. І це треба було їх стерегти. І це треба було сутками чимось займатися. Це треба було глядіти їх, щоб вони ніде не пішли. І Давид це робив. І я так думав, ну що ти, Давиде, робив? Ну, грав на сопілці чи на чому там. Управлявся кидати камінцями.
бо звірі нападали. Можливо, ще щось. Але саме головне, що він знав, що є Бог живий. І знаєте, і ота пустиня, де він знаходився, де так було складно, вона його навчила, допомогла йому зрозуміти, що дійсно Господь є живий. І все те, що він там навчився, він потім виклав у псалмах. І ми їх читаємо, і ми бачимо всі ті думки, які він виклав. Все те серце, яке було наповнене Господом. Дійсно, що допомагало йому йти навіть на бій із тим великим филистимлянином. І знаєте, я думаю, е, така в нас, якби таке запитання стоїть, а чого Бог обрав Давида? Що раді того, що він тільки пас отару? Що він був такий, ну, тут написано, був гарний, білявий, гарні очі були, приємне лице було. Це було, Бог бачив його серце. Всі сини стояли Єсея. І Самуїл на них дивився, їм, ну, вони йому подобались, але ж ну, серце не бачив. Приходить самий менший, і Бог каже, оце він. Я його вибрав. І знаєте, яку думку він е, якби сказав про Давида? Я прочитаю таке місце, е, це книги, книга Дії апостолів, тринадцятий розділ. Дуже мені сподобались такі слова, які сказав Господь про Давида. тринадцятий розділ Дії святих апостолів з двадцять першого віршика. Коли Павло в Антіохії проповідував, і він цілу історію розказував про Божий народ. А потім просили вони царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа з коліна Веніяминова, який царював сорок років. А усунувши його, поставив їм Давида бути царем, про якого теж засвідчив, кажучи, я знайшов мужа за серцем моїм Давида, сина Єсеєва, який виконає всю волю мою. З його потомства Бог згідно з обітницею дав Ізраїлеві Спасителя Ісуса, перед самим приходом якого Іоанн проповідував хрещення від покаяння на покаяння всьому народові ізраїльському. Господь сказав про Давида.
Я знайшов мужа за серцем моїм, Давида, сина Ісея, який виконає всю волю мою. За серцем Божим. Давид був муж за серцем Божим. Розумієте, ну, як відносився Бог до Давида? І я так думав, як би мені самому зрозуміти, чи є я муж за серцем Божим. Бог бачив його серце, Бог його вибрав, Бог йому доручив свій народ бути царем, тому що він був мужем за серцем Божим. Хто сьогодні я є перед Богом? Чи є я муж за серцем Божим? Я знаю, я знаю, що ми всі знаємо історію Давида. Ми знаємо все від того часу, коли Біблія починає нам про нього говорити, як він е, такий молодий, гарний, приходив, бився з Голіафом, і далі всю його історію, і його падіння, його підйоми духовні. Але знаєте, що саме головне в ньому було? Так, як сказав тут Господь до Самуїла, що я дивлюся на серце, я знаю це серце. Воно не тверде, воно м'яке, воно співчутливе, воно любляче. І якщо він згрішив, це серце, воно завжди каялось. Я думаю, що ми знаємо, коли читаємо. Не буду багато говорити, бо тут мене багато я виписав, в яких псалмах, як він звертався до Господа, але він завжди якби був щирий із Господом. І знаєте, не, не зря так і назване, що серце за Божим задумом. Бог його вибрав, бачачи його серце. І знаєте, от Бог дивиться на кожного із нас. І що Він сьогодні думає про мене? Чи є я людина, да, за Божим серцем? От, друзі, чи є я людина та, яка дійсно, що Бог каже, що є, Він є, я його люблю, моє серце його любить, тому що ця людина, вона ходить щиро переді мною. Я знаю його серце, я бачу, як він живе. Та?
Якщо ми всі знаємо історію Давида, ми бачимо, що він, ну, часто в нього були падіння, він був слабкий, якби не фізично, але часто духовно, але не завжди він був мужнім, але е, в нього яке було бажання? Виконувати волю Божу. Коли ми читаємо всю його історію, ми бачимо, що він завжди бажав виконувати волю Божу. Він завжди хотів перебувати в присутності Господній. І він так і говорив, що каже, що як я хочу, щоб перебувати в домі Божому багато днів. Він хотів ось цього єднання з Господом. Його серце було щире перед Богом. І згрішивши, він ніколи не виправдовувався. Він казав, я згрішив, я достойний, щоб ти мене якось наказав. Я готовий руки впасти в твої руки, і ти мене наказуй. Тому що я розумію, що я тільки тобі одному згрішив. Ви розумієте? Тому сьогодні Бог бачить кожного із нас і бачить кожне наше серце. Він не дивиться на нашу зовнішність. Я не кажу, що ми повинні ходити як-небудь, але Він цінить нашу відданість Йому. І Він хоче, щоб дійсно ми були віддані Йому. І як нам довіряти нашому Господу, коли ми бачимо, що дійсно останні часи і багато такого відбувається, знаєте, що в голові не вкладається, і я не розумію, до чого це може привести і як мені довіряти моєму Господу. Коли Давид ішов на боротьбу з Голіафом, я не думаю, що він, знаєте, не боявся. Але він ішов і каже, я йду на тебе в ім'я Господа Бога Ізраїлю. Я знаю, що зі мною Господь іде, і я тебе не боюсь. Хоча ти там вищий в мене в три рази і сильніший, але я знаю, що зі мною йде Господь. І ви знаєте, коли відбуваються якісь, можливо, такі події, і ми до кінця не розуміючи, думаємо, як це воно має відбутися, і згадую я, знаєте, того сотника, який присилає своїх слуг, десь почувши про Ісуса Христа, і він присилає своїх слуг до Христа і каже, в мене слуга лежить, хворий, нічого не можу зробити. От. І ну, скажи слово, скажи слово, і він виздоровіє, бо я людина, і я управляю своїми людьми, я їм даю команди, і вони виконують, а ти управляєш всім світом. І для тебе немає нічого неможливого. Ти скажеш слово, і слуга мій виздоровіє. Ви, ви розумієте, наскільки треба мати таку сильну віру, щоб дійсно довіритись і розуміти, що це є Бог.
І Він управляє всім світом. І Він може сказати слово, і все поміняється в моєму житті. Тільки моє серце, яке воно, воно перед Богом? Чи воно щире, чи в ньому воно чисте, і в ньому немає нічого такого, що не угодне Господу. І ми повинні розуміти, що Господь сьогодні дивиться на наше серце. Він бачить всі серця. Він бачив серце Давида. Він знав, що ця людина, вона виконає його волю. І сьогодні він дивиться на моє серце і знає, що я зроблю в тій чи іншій ситуації. Але головне для мене, як казав апостол Петро, покажіть у вірі вашій. Покажіть у вірі вашій. І він перечисляє, що треба показати. І якщо в мене буде чисте серце, я дійсно покажу в своїй вірі те, що я надіюся щиро на свого Господа. Саул, він більше його безпокоїла думка людей. Давида це не безпокоїло. Для нього було саме головне його відносини з Богом, його ходіння перед Богом. І те, що дійсно, якщо він згрішив, то він знав, що Бог є милостивий, Бог є добрий, і Він завжди вийде на зустріч і допоможе, і простить. Тому сьогодні, яке моє серце? Питання стоїть переді мною. Яке моє серце перед Богом? Що в ньому є? Що є такого, можливо, що не, не угодне Богові? То є ще можливість, що це можна поміняти. Стати, стати перед Богом, відкрити йому це серце, і він забере все те, що не славить Його. Тому, дорогі друзі, хай Бог благословить і допоможе нам, щоб дійсно ми розуміли, що Бог не дивиться на лице, Бог дивиться на серце людини і хоче, щоб це серце, воно було щире, і щоб це серце бажало служити для свого Господа. А йому хай буде щира подяка і хвала. Амінь.